А в Україні Різдво. Всім на радість і добро. Ми продовжуємо святкувати Різдво Христове. Тому добрий ранок, народ Божий. І ми вже тут, щоб нам нашою хвалою прославити Господа. І я хотів би привітати всіх вас, а також наших друзів, які на віддалі від нас приєднуються до нашого служіння, і всім побажати Божого миру. Як співали ангели, пам'ятаєте, що на землі мир і в людях доброї волі також Боже благовоління. Час славити Господа, що ми будемо робити в наступні хвилини. Я думаю, для цього ми приходимо в церкву, в Дім Божий, в храм Божий, для того, щоб возвеличити, прославити ім'я нашого Господа. Це робота святих. І я скажу, що Різдво Христове – це торжество поклоніння. З самого моменту народження Сина Божого ангели співають на небі. Пастухи, вони приходять і також віддають честь, славу і хвалу і поклоняються Господу. Навіть мудреці з далекої країни приходять і дають йому поклін також. Я думаю, що ми також приєднуємося до цієї вселенської хвали, і наше серце готове, щоб прославити ім'я Господа. Не тільки уста, а серце. Пам'ятаєте, як Давид говорив у 57-му псалмі з 8 по 12 вірш. Дуже важливо, знаєте, наш настрій нашого серця. І Давид говорить так: «Зміцнилось моє серце, або готове моє серце, Боже. Серце моє готове, щоб співати і вигравати. Пробудись, хвало моя, пробудіться псалтиру і гусла. Я розбуджу світанок, я прославлятиму тебе серед людей, Господи, співатиму тобі між народами, бо велика вище небес милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, <clears throat> і над цією землею хай буде слава Твоя». І Давид так восхваляє Господа, ви знаєте, в який момент? Коли за ним ганяється Саул. І Саул бажає вбити його. Знаєте, у нас теж ситуація не дуже така, сказати, добра, але ми знаємо, що наше життя не залежить від того, що нас оточує, а від того, який у нас настрій в серці. І оця сердечна радість Різдва, вона не залежить від обставин, а від того, що дає нам Господь відчути через присутність Святого Духу. <clears throat> Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Євангеліє від Луки, 2 розділ, 10 вірш. І ці благословення для нас <clears throat> Як пророкував Ісая, дитя народилося нам. <clears throat> Ісая пророкував так: дитя народилося нам, син даний нам, не комусь, не ангелам, знаєте, чи якимсь особливим людям, а нам, простим людям. Все це Різдво для того, щоб ми могли відчути, що Бог близький до нас. Незважаючи, що ми не є звершеним, якимось совершенним творінням, Господь з нами, Він знає наші немощі. І нехай в цьому зібранні буде возвеличений прославлений Господь, який ми співаємо в пісні. Давно цю пісню співали. О, да відкриються наші серця, і да прославлять Його всі уста. Він нам Спасителя дав. Давайте разом відчуємо дух Різдва, тому що Різдво – це радість, це не сум. І яка ж головна новина все-таки Різдва? Головна новина Різдва полягає в тому, що Христос Ісус приніс нам Слово благодаті. Слово благодаті – це слово Нового Заповіту. В Старому Заповіті ми це не бачимо. Але Господь приніс. І євангелист Іван благовістить про це в першому розділі 17 віршем так. Закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явилися через Ісуса Христа. І далі апостол Павло в післанні до Тита продовжує цю тему. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб ми відреклися безбожності, світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Ми живемо в цьому сучасному віці. Ми бачимо всю обстановку, яка нас оточує в світі, навіть в нашій державі. І ці слова, як ніколи, є актуальними, щоб ми, ця Божа благодать навчає, щоб ми відреклися без життя без Бога, а щоб ми завжди шукали Божого лиця. Господь зі своєї сторони все зробив, щоб ми мали змогу вільно і з радісним серцем поклонитися Йому і служити Йому. Поістині можна сказати, що ніщо не може відлучити нас від Божої любові в Ісусі. Пам'ятаєте, як сказано в Писанні, Бог з'явився во плоті. І чому Він з'явився? Тому, щоб взяти наш гріх, щоб бути в подобі людській і відчути все те, що ми відчуваємо з вами. Іншими словами, Бог воплотився в людське тіло, щоб пізніше розіп'яти його на хресті. Марка, 10 розділ, 45 вірш. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб і послужити і душу свою, тобто життя своє, віддати за викуп за багатьох. І я закликаю всіх нас долучитися до того, щоб благословити нашого Господа і Спасителя Ісуса.
І нехай Господь нас благословить. Псалом 145, 1, 2 вірш, перший, другий. «Я буду величати Тебе, мій Боже, і Царю, я буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні». Люди, які живуть життям тільки цієї землі, вони не відчувають цієї Божої слави. І як жаль, що приходить старість людей, і вони бачать, що життя потрачено напрасно. Ми з вами є щасливими людьми, тому що Господь нам відкрив цю істину, і ми будемо прославляти нашого Господа у молитві, у піснях, просто в наших роздумах. Часом наші уста можуть мовчати, але серце наше, воно відчуває, що Господь є близький в нашому житті, тому що Він являє охорону, милість і своє благословення. Це ті речі, які не можна купити чи заслужити. Це є Божа благодать. Давайте поклонимося Господу і благословимо Його святе ім'я. Тобі хвала, Господь, належить, Тобі належить честь, слава, алілуя Тобі, наш Цар і Бог наш. Ми прославляємо Твоє ім'я, Господь, ми величаємо Тебе, ми вклоняємося Тобі, наше серце радіє з того, що Ти є з нами, Господи. Ми дякуємо за Твою благодать, яку Ти явив в Сині Своєму в Ісусі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це свято Різдва, Господь, що в Україні люди можуть святкувати, Господь, можуть згадувати, що Ти є з нами, Господи. Благослови наше зібрання. Нехай Дух Святий перебуває тут і втішає кожне серце, особливо тих, хто сьогодні є у якійсь печалі. Ми Тобі віддаємо подяку, Господь. Дай нам відчувати радість і впевненість в тому, що Ти є з нами. Вся слава і хвала Тобі в ім'я Господа Ісуса. Амінь.